Піднімайтеся, будь ласка, коли до вас суд звертається.
Це дівчина з екзотичним ім'ям Беатріс. Їй 18, але на лаві підсудних вона вже вдруге. Торік дістала умовний термін за пограбування, а цього разу ледь не вбила власну дитину.
Но они пришли вначале нормально, мама, как всегда, по старой схеме просила кипяточка и все остальное. А дочка, ее вот здесь летняя площадка, всегда просила денег у клиентов.
Все сталося біля цієї наливайки. Беатріс із тримісячним сином та своєю матір'ю прийшли сюди десь опівночі. Бармен згадує, відмовився наливати дівчині з немовлям на руках. Обурена та жбурнула в нього власну дитину.
Потому что я вызвал полицию, сказал, что ненормально в 12 ночи с грудным ребенком здесь гулять. Вот так вот. Взяла и бросила. Ребенок упал, ударился об край бордюра.
Маленького Мурата тоді забрала швидка. Обстеження показало, в хлопчика тріснув череп. Кілька днів немовля провело в інтенсивній терапії.
Состояние было его средней тяжести. Закрытая черепно-мозговая травма, перелом свода черепа с кровоизлиянием под кость небольшим.
Саму Беатріс затримали. Їй закидають статтю «Умисне завдання тяжких тілесних ушкоджень». А це до 8 років колонії. На суді дівчина виглядає роздратованою. Спілкуватися з пресою не хоче, та й до судді слів не добирає.
Ви громадянка України? Навчалися в Україні?
Підтримати доньку сьогодні прийшла мати.
Беатріс Василівна, вам щось потрібно?
Наполягає, Беатріс не злочинниця.
У вас
Тієї ночі в наливайці вони начебто шукали не випивку, а їжу для малюка.
Зашли спросить ребенку воды горячую бармена, чтобы, ну, кашу ему сделать.
Вікторія каже, її дочку спровокували. Мовляв, бармен та відвідувачі почали ображати Беатріс через темний колір шкіри.
Она его взяла вот так вот на руки и ругалась в это время с барменом, ну, потому что он ее оскорблял. Черномазая, черножопая, там, соска, там, мартышка.
Зав'язалася суперечка. В цей момент, мовляв, дитина вислизнула з рук і впала.
Причинение этих повреждений ребенку имело место по неосторожности, по ее неосторожности. Позиция ее сожалеет, конечно, сожалеет, материнские чувства, переживания за ребенка.
Ненавмисне завдання травм – це теж до 2 років колонії. Але ж у прокуратурі наполягають, дитину жінка не впустила, а саме жбурнула. На це вказують свідки, а мати була під градусом.
Знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Вона, зі слів очевидців вказаного кримінального правопорушення, вона кинула дитину в сторону бармена, тобто дитина пролетіла від неї приблизно 1,5-2 метри і впала поруч з барменом.
До справи вже долучилися й соціальні служби. Чиновники подали свій позов, вимагають позбавити Беатріс батьківських прав. Останні півтора місяці маленький Мурат під наглядом лікарів.
У ребенка, слава богу, что как бы маленький организм, и идет очень хорошо восстановление. Я думаю, что ребенок поправится и найдет любящую семью и любящих родителей. Он не заслуживает такого отношения со стороны своей матери.
Забирати онука до себе бабуся Вікторія не збирається. Її саму колись позбавили батьківських прав на Беатріс, і дівчина росла в інтернатах. Якщо провину Беатріс доведуть, на неї чекає одразу два покарання – і за покалічену дитину, і за попереднє пограбування.